Розвідувальні дрони. Що це таке? Це злітати на лівий берег Дніпра та виявити позиції ворога. Навести туди HIMARS. Це передчасно викрити план ворожого наступу. Підготувати підґрунтя для нашого. Ще раз навести HIMARS, потім навести CAESAR, далі PzH дві тисячі, пізніше Богдану. І це ще не пройшло і півдня. Українські винахідники вже створили масу подібних девайсів. В цьому відео я розповім та порівняю п'ять з них. Почнемо з комплексу, який завдяки волонтерам є дуже масовим в військах. Це А С У один «Валькірія». Його історія розпочинається в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді він був необхідний для виконання задач АТО. Які ж були місії? В основному це були патрулювання місцевості та розвідка, рідше наведення мінометів, артилерії та ер ес зе ве. Нині війна значно інтенсивніша, тому волонтери стараються, щоб валькірії були в кожному батальйоні. Це справді важливо, оскільки, зі слів пілотів, наприклад, за один бойовий виліт було виявлено до двадцяти одиниць ворожої техніки. Якби вони користувались Мавіком, то ворог би залишився непоміченим, оскільки не вистачило б дальності. Бійці повідомляють, що валькірія стабільно летить на двадцять кілометрів, а якщо погода буде гарна, то на всі сорок. Зазвичай цього достатньо, щоб навести більшість артилерійських установок. Максимальна швидкість безпілотника сто кілометрів на годину, крейсерська шістдесят, практична стеля польоту два кілометри, час польоту дві години. І що ще важливо, весь комплекс включає в себе два борти, дві антени, пульт керування та іншу електроніку, яку можна помістити в стандартний бус. Оперують комплексом від двох до чотирьох бійців. Час на розгортання займає всього п'ятнадцять хвилин. Запустити дрон можна з катапульти. Її конструкція до неймовірності проста. Резину прибивають до землі і використовують для старту. Тому запустити безпілотник може навіть одна людина, проте частіше цю задачу виконують вдвох. Військові дуже задоволені такою технікою, оскільки попри значні можливості розвідки є ще один важливий фактор – живучість. Валькірія без запитань може пережити жорстку посадку, навіть в кущі. Були випадки, коли пошматовані кулями безпілотники повертались на базу і за короткий час знову повертались в стрій, оскільки вони мають ремкомплект і дрон можна відновити в полі. Для того, щоб це відео набрало якомога більше переглядів, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ціна всього комплексу становить вісімсот тисяч гривень. Це найдешевший дрон з сьогоднішнього відео. Наступний безпілотник – це лелека сто, який був прийнятий на озброєння в травні дві тисячі двадцять першого року. Він призначений для розвідки, патрулювання та аерофотографування місцевості. Для виконання таких завдань на нулі він має потужну антиреп-систему Девіро та круто справляється з ворожим РЕБ, що дозволяє йому залітати вглиб до ворога по заданому маршруту і під ребом повертатись додому. Ця пташка має можливість зльоту і посадки в режимі повного радіомовчання та при відсутності джі пі ес-сигналу. І це дуже важливо, оскільки ворог ніколи не дізнається, де знаходиться оператор. Військові повідомляли про неймовірну точність. Кажуть, лелеку можна посадити прямо в руки. Але що цікаво, для посадки в важких умовах дрон може скористатись власним парашутом.
Безпілотник має можливість працювати при поганих погодних умовах, злітати та виконувати завдання при шквальному вітрі в п'ятнадцять метрів на секунду. Сам комплекс керується через двосторонній цифровий канал з шифруванням. Лелека має автопілот з автоматичним режимом польоту та навігації. Були випадки, коли дрон повертався без елеронів, побитий пулями та пошматований, але після ремонту продовжував розвідку. Такий собі Thunderbolt два на мінімалках. Версія F має чотирьохкратний зум, а версія Z шістнадцятикратний. А це уже, так би мовити, окупанти як на долоні. Запас ходу лелеки сто кілометрів. Ширина один дев'яносто вісім метра, висота один сто тридцять п'ять, злітна маса біля п'яти кілограмів. Максимальна швидкість становить сто двадцять кілометрів, а крейсерська сімдесят. Практична стеля півтора кілометра, що дозволяє сканувати місцевість на п'ятдесят кілометрів вглиб. Знаходитись в повітрі лелека сто може до двох з половиною годин. Запускають птаха з катапульти, хоча можна і з рук, але це не досить таки легко, зі слів операторів. Передача картинки в Full ейч ді можлива до п'ятнадцяти кілометрів, а сімсот двадцять на п'ятсот сімдесят шість до сорока. Цього достатньо, щоб наводити високоточні снаряди «Екскалібур», які є страшним сном російських військових злочинців. За допомогою цього дрона наші бійці знищили сотні одиниць військової техніки, виявили тисячі позицій ворога та його переміщення. Ціна комплексу «Лелека сто» – це мільйон чотириста тисяч гривень. Наступним є БПАК а один ес ем «Фурія», що застосовується нашими бійцями ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Саме на «Фурії» приходиться левова частка коригування артилерійського вогню. По розмірах він дев'яносто сантиметрів в довжину та два метри в ширину. За весь час було випущено триста комплексів, двісті з них після двадцять четвертого лютого. Скільки він може пролетіти до того, як почнуться перебої з сигналом? Цілих п'ятдесят кілометрів. Це на десять більше, ніж в лелеки. Максимальна дальність двісті кілометрів, і це ще крутіше. Максимальна швидкість сто тридцять кілометрів на годину, крейсерська шістдесят п'ять. Як думаєте, наскільки він може піднятись? Аж на дві з половиною тисячі метрів. Час польоту до трьох годин. Весь комплекс може поміститись в пікап. Він включає в себе три дрони, станцію керування, денні та нічні камери і іншу електроніку. Час розгортання п'ятнадцять хвилин. Далі вже можна наводити артилерію. І тут в дію вступає головна зброя безпілотника. Камера Фурії має дванадцяти та двадцятичотирьохкратний зум в залежності від комплектації. Це дозволяє виявляти координати ворожої цілі з точністю до двадцяти метрів. А щоб політ був максимально безпечний для Фурії, а важливіше для оператора, дрон обладнаний антиреп-системою. Вона дозволяє здійснювати частину польоту в режимі радіомовчання і не видавати власні позиції. Запускають Фурію з катапульти або рук, садять як зазвичай, або за допомогою парашута. Ціна комплексу «Фурія» становить два мільйони п'ятсот тисяч гривень. І окрім техніки, в вартість входить навчання операторів. Попередні дрони – це розробки часів АТО, але повномасштабне вторгнення диктує свої умови, що спонукає українських винахідників розробляти нові проєкти.
В дві тисячі двадцять другому році свій перший політ здійснив новітній безпілотник SHARK, а масово застосовувати його почали з дві тисячі двадцять третього. До речі, на відео саме цей дрон проводить розвідку та пошук ворожих цілей над самим Донецьком. Тобто там, де окупанти точно наставили всі наявні засоби радіоелектронної боротьби ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Варто відмітити малу помітність самого БПЛА на радарах, тому що Донецьк також прикритий значними силами ворожої ППО. Водночас необхідно відзначити якість самої камери, яка дозволяє отримувати детальні зображення в режимі онлайн та визначати координати цілей. На SHARK можуть встановлюватись дві гіростабілізовані камери ю ес джі двісті тридцять один з тридцятикратним зумом та ю ес джі двісті шістдесят один з десятикратним. Це неймовірно багато, але те, що дійсно вражає, система автотрекінгу цілей, яка значно спрощує спостереження. SHARK автоматично розпізнає ймовірні ворожі об'єкти. Важливо також те, що для відстеження їм не обов'язково треба бути контрастними і візуально помітними. SHARK справляється навіть зі складними умовами роботи. Справді видно прогрес, але це ще далеко не все. Бойовий радіус дії – це вже цілих вісімдесят кілометрів. Цим же можна навести навіть HIMARS. Але до них трішки згодом, а то там інший безпілотник. Дальність польоту становить вже цілих триста кілометрів. І зараз на фото один із втрачених SHARK, проте цікаво тут інше. Його знайшли за сто дев'яносто кілометрів від лінії зіткнення в місті Аскай Ростовської області. Уявіть, наскільки диряве російське ППО і наскільки непомітний наш літак. Це ж сто дев'яносто кілометрів. Де там їхні розхвалені ес чотириста? А, точно, вони ж резинові. Максимальна швидкість сто тридцять кілометрів на годину, крейсерська сімдесят п'ять. Практична стеля також значно виросла – три тисячі метрів. Час польоту становить чотири години. Комплекс складається з трьох БПЛА та повністю оснащеного автомобіля, що слугує командним пунктом. Ціна за такий один – дванадцять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень. Це вже немала сума, але вона відповідає можливостям. І фаворит зе ес у. Єдиний бензиновий дрон з усіх вищеперерахованих. Той, що наводить HIMARS та жах на російських окупантів. Той, що може пролетіти тисячу кілометрів. Це pd два. Він є таким собі міні-байрактаром, оскільки це вже зовсім не маленький літак. До втрати зв'язку з бортом він може відлетіти на двісті-триста кілометрів залежно від погоди, а це як відстань від Одеси до Севастополя. Можливо, це він наводить інші невідомі добрі безпілотники у тилу ворога. Палива вистачить на тисячу кілометрів польоту. Максимальна швидкість сто сорок кілометрів на годину, крейсерська сто. Практична стеля становить до п'яти кілометрів. Це як максимальна висота польоту більшості гелікоптерів. Одного баку вистачить для того, щоб бути вісім-дванадцять годин в повітрі, залежно від версії. Стосовно модифікацій, їх є три. Перша pd два vtol. Саме її використовують для наведення HIMARS. Вона має меншу дальність та меншу висоту польоту. Але взамін має чотири додаткових мотори, що дозволяють вертикально злітати та сідати в будь-якій місцевості.
Наступний літак pd два fw – це аеродромна версія. Вона не має додаткових моторів, тому більш продуктивна в польоті. Третя модифікація pd два fw два. Це майже те саме, що pd два fw, але злітає літак не з аеродромів, а з катапульти, а сідає за допомогою парашута. І що не менш важливо, змінити модифікацію одного конкретного літака можна за лічені хвилини, тому можна кастомізувати БПЛА під конкретне завдання. Також в розробці четверта версія під назвою Геката повинна застосовуватись для радіотехнічної розвідки. На безпілотнику стоїть дуже потужна камера вітчизняного виробництва О П С Н І. Вона має зум до тридцяти разів. Цього достатньо, щоб з півтора кілометра стежити за рухом гідроцикла, чи з двох з половиною за вантажівкою. Також зверніть увагу на автотрекінг. Бачите той зелений квадратик? Він дуже чітко прив'язується до об'єкту, на який його навів оператор. За потреби весь блок з камерами повертається в напрямку цілі, щоб не втрачати її з виду. Це справді шикарна оптика. Як вважаєте, скільки безпілотників було побудовано? Волонтери зібрали кошти на одинадцять комплексів. В них входить по два літаки та одна оснащена автівка, яка використовується як командний пункт. Тобто це двадцять два судна. Також невідомо, скільки закупила держава. Виробництво триває навіть зараз, тому цілком реально, що насправді в зе ес у набагато більше таких пташок. Ціна одного комплексу тридцять мільйонів гривень. Це значна сума, але pd два того вартує. Ну що, давайте поглянемо на характеристики всіх дронів. Для цього я створив ось таку табличку. Звісно, що по характеристиках найліпшим є pd два, але він набагато більш вимогливий до експлуатації та коштує зовсім немало. Тому я вважаю, що кожна бригада повинна мати хоча б один комплекс «Валькірія» або «Лелека сто». Якщо мова йде про артилерійські підрозділи, то для них найліпший варіант – це «Shark», далі «Фурія». Ну а для наведення далекобійної зброї, такої як ударні безпілотники, ракети С двісті, HIMARS та іншого, звісно, потрібен pd два або супутник, або і те, і інше. А як гадаєте ви, який дрон найліпший по співвідношенню ціна-якість? Поділіться в коментарях. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про українські морські дрони. Там є про що поговорити. Якщо ви це відео вже бачили, то тут буде ще два ролика. Слава Україні!